«Іду на ви» – військовим коїном з такою назвою бійці одного з підрозділів Сил спеціальних операцій відзначили колектив Південноукраїнського енергокомплекса. Ця монета символізує причетність до військового братерства. Вислів славетного князя Святослава Ігоровича у давні часи був ультиматумом про оголошення війни. У нинішніх же реаліях він став символом звитяги, мужності та шляхетності захисників, які готові зі зброєю в руках боронити батьківщину.
У нас є музей, це буде черговим експонатом, не першим. Ми дуже вдячні вам. Працюємо разом на перемогу. Ми в тилу, ви там на передовій.
Співпрацю з силами спеціальних операцій енергетики ведуть з 2014 року, коли окупанти анексували Крим і намагались забрати інші українські території. За словами командира одного з підрозділів ССО, тоді атомники допомагали спорядженням, засобам для спостереження та ведення ближньої розвідки. З повномасштабним вторгненням Росії до України потреб стало більше.
На даний етап під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну з 22 року ми дуже працюємо з ними на рахунок FPV-дронів. Зараз війна перейшла вже на наступний етап. Це етап технологій, розробок, тому нам кількістю ми не можемо перемогти ворога, їх дуже багато, тому ми перемагаємо хитрістю і своїми вміннями.
Енергетики продовжують підвищувати боєздатність підрозділів Сил спеціальних операцій FPV-дронами. Вартість нової партії – понад 384 тисячі гривень. Це частина чергового траншу одноденного заробітку у сумі 9 мільйонів 438 тисяч гривень, які атомники зібрали у межах акції «Допомога захисникам України». Бійці кажуть, що західні партнери надають потужну підтримку, але цього все одно не вистачає для боротьби з масованим і потужним натиском ворога. Саме завдяки донатам звичайних людей, а також підприємств, вдається тримати стрій і рухатися назустріч перемозі.
Йдемо до перемоги. Я думаю, перемога завдяки вам і всім нам, і всім жителям України, і всього світу, які допомагають, буде тільки за нами. Слава Україні!
Представники служби головного метролога, яким цього разу була надана честь передавати гостинці, не тільки подякували мужнім захисникам, але й залишили на батареях для FPV-дронів мотиваційні гасла.
Бажаю їм, щоб вони були завжди здорові, щоб вони вийшли живими з цієї війни і щоб їх беріг Бог.
Задля перемоги, нашої перемоги, саме головне. Це, мені здається, саме головне побажання.
Хочеться вірити у те, що думки матеріальні, а мрії про перемогу над зухвалим ворогом завдяки спільним зусиллям якнайшвидше стануть реальністю.